Добрий день, мої маленькі дітки. Сонечко прокидається, а дітки усміхаються. Подивіться, хто до нас завітав. Це зима. Вона хоче розповісти свою чарівну історію. Жила була зима. Вона накривала землю сніжною ковдрою, малювала візерунки на віконечках, укривала землю пухнастим снігом. Але з кожним днем сонечко починало світити яскравіше. Воно тихенько шепотіло.
Зимо, пора відпочивати. Скоро прийде весна.
Зима сумувала. Ще трішки, сонечко. Мої сніжинки так люблять танцювати. Але сонечко гріло землю все сильніше. На дахах з'явилися перші краплинки. Кап, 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 кап. Зима здивувалася, а з-під снігу пробилася маленька квіточка. Ой, як тепло! Прилетіла пташка і весело заспівала. Цвірінь, цвірінь, весна йде. Зима зрозуміла, що її час минув. Помахала своїми білими хмаринками і пішла відпочивати. На землю прийшла весна, молода, тепла, з маленькими квіточками та веселим співом пташок. Дітки, хто до нас приходив? Зима. А що зігрівало землю?
Сонечко. А як співали пташки? Цвірінь, цвірінь. Молодці! Ось таку чарівну історію ми послухали. Зима пішла відпочивати, а весна прийшла і принесла нам тепло. Дякую вам за увагу, малята. До побачення, до нової зустрічі!